Ох, є, друзі. Ох, як мордою тіліпає. Ну, слухай, це щось там гарне, це судак просто трофейний. Да. Просто супер судак. А ну, давай. О, риба моєї мечти сюди. Вася Каретний, Вася Деснянський каретний, да? Його поважала навіть братва, київська братва. <laughs> Все, давай, друже, пливи. Вітання на каналі ProSpinning. Позаду мене зачарована Десна, зараз кінець листопада, і в цей саме холодний час ми вирішили приїхати пошукати хижака. Хоча на цих місцях в минулих роках не було якогось там гарного результату, але місця дуже перспективні, і саме влітку ви бачили всі відео на моєму каналі. Тут було достатньо цікаво, і ми навіть попадали на гарну роздачу гарних щук. Тобто можна було за день спіймати там 5-7, таких там 3-5 кілограмів, і це <laughs> дуже надихає. Тут цікаві глибини, є величезна яма, перед ямою є затоплені корчі, тому сподіваюся, що на цих корчах сьогодні там хтось живе. Сьогодні ми приїхали джигувати, твічинг, мабуть, не актуальний, <laughs> тому що зараз холодно, можливо, джерки, але на наступних рибалках, можливо, ми спробуємо навіть і потвічити. Сьогодні зі мною новий комплект, нічого не можу сказати, не ловив. Це буде в мене оновлений AZURA FORTRAN до 28 грамів. Перше враження, ну просто невесома вудка, дуже легка, дзвінка, швидка, але на рибалці ми все це побачимо. І багато було питань з приводу ось цих кофрів. Навіть оператор Сергій, <laughs> який зараз знімає, ну зараз він оператор, взагалі він не оператор, він мій друг. Питав мене і дзвонив: Саня, що за розміри? Коротше, ось такі кофри, ви бачили всі в моїх відео, це кофри від Акрополіс. Я продукцією користуюся Акрополіса вже років 15, мабуть. От. І давайте я вам покажу. Є два розміри, це під 2,5 тисячні катушки і під 4 тисячні катушки. Є зелені, є отакі чорні, які кому що подобається більше. Ось в 4000 кофрі ось так от лягає Дивіться, ось так от лягає 4000 катушка. Тобто в цілому можна використовувати сюди, класти і 2500, і великі мульти теж будуть гарно в цей кофр влазити. Тут є ось такий кармашик під ручку окремий. Ну і самі вони, бачите, вони такі плотні, тобто захищають максимально вашу катушку. І кофр під 2500. Отак це все виглядає. Я перевожу мульти, бачите, мульт вкладається сюди так в натяг в 2500, але, наприклад, типу там метаніума чи бантам вкладеться в 2500 гарно. Але сюди, <laughs> наприклад, ось цю обуху можна теж нормально засунути. Ну, все ж таки раджу брати 4000 саме під мульти, тому у вас буде такий запас. Якщо у вас там бантан чи метаніум, то тоді підійде 2500. Все, хлопці, давайте зараз встановлюємо катушки, хватаємо наші снасті і давайте вже швиденько на воду. Так, ну що, поїхали. Поїхали. Зараз стоїмо на точці. Не знаю, хлопці, що тут буде у нас на цій точці, як тут що буде воно працювати. Починаємо з хітяр для цих місць. Звісно ж, це мої улюблені Angry baits. Не знаю, я, мабуть, почну з менших розмірів. А, от, до речі, є в мене менший розмір. 15 грамів, кольори Rainbow Trout, Fatty Angry Baits, паяний, перепаяний.
Маловато.
Маловато, да, 15? Ну, я спробую.
А 21 много.
Багато, да? Але я спробую. Так, що, у нас тут багатенний сьогодні вибір, маленьких, великих. Ну, будемо шукати. Є білесенькі такі, є в мене ще такі мохнаті штуки, теж вам покажу. Але давайте менше тексту, головне спіймати рибу. Не вийшло нам дуже рано вийти, тому що поки доїхали, їхати сюди далеко достатньо нам. От. Але ж на годиннику зараз скільки вже? У нас 9 година. Часу у нас, в принципі, досталь. Тому мені більше цікавить, як буде працювати вудка. От 76 розмір, як на мене, 76, 78. Для човна це, мабуть, ідеальні вудки. Не знаю, Сергій, в мене 15 грамів просто ідеально. Да, ідеально.
А, я так течу не туди, а я кидав.
А, ну ти ж кидаєш, да, туди на течію. Під нами зараз тут 4 метри, є затоплений коряжничок. 15 грамів – це середина тесту. Я вам скажу так, що, хлопці, дуже-дуже сильно дзвенить в руку. Але в мене там і хардмоно стоїть повідець 0,7. Чим товстіше повідець, тим сильніше дзвін. Але при глухому бланці, щоб ти туди не ставив, в тебе нічого все одно не вийде. Падає дуже прикольно, десь там секунд 5.
От, слухайте, ну перші враження дуже круті. Перші враження дуже круті. Надзвичайно легка і дзвінка вудка. Тобто навіть на течії ці малесенькі торкання дна, то що потрібно. Так, у нас сьогодні головна ціль спіймати хоч щось. Тому що насправді в цих місцях тут щука, вона така прохідна і вона тут не завжди. Але коли вона заходить сюди, коли тут стає біль, а ми зараз будемо використовувати ехолот для того, щоб побачити, де тут вона сконцентрована, то я впевнений, що саме біла риба в нас буде один з індикаторів, ну, в цілому це і логічно, для пошуку хижака. Ближче зараз до холодів сюди, до ями підходить і судак. Хоча суперекземплярів в мене тут ніколи не було. Ну, попадалися судачки, але такі там близько кілушні. От, а щуки були тут такі там і 5. Є, друзі.
Щука?
Ну, не знаю, або труп, або риба. В мене була покльовка, до речі, і він, мабуть, <laughs> Ну, дивіться, одразу розрибив. Одразу, тільки з вами поговорив про судака, одразу я розрибив. За жопу, звісно, але розрибив вудку. А Сергій каже, та то не риба, то не риба, я не бачу. Да, мертвяк якийсь. Ні, друзі, це судачок. Це судачок. Притому він заліковий судачок. Ось такий. Спійманий не дуже, не дуже чесно. Ну що, хлопці, ось перший судак, <laughs> тільки ми про нього побалакали. І саме головне, що ми розрибили наш фортран. Перші враження дуже класні від вудки, як я сказав, що вона достатньо дзвінка, легка, і от навіть таке, знаєте, торкання було дуже-дуже таке обережне. Я його відчув, підсік, от, але, мабуть, судак якось просто придавив цю приманку, хотів він з нею віднереститися, тому що приманочка <laughs> такого ж кольору, як і судак. Давайте вам покажу. От, він хотів його, як це кажуть, від'їбати чи що?
Воно і є.
<laughs> От, ну що, все, давайте відпускаємо його і продовжуємо далі з вами ловити. Ох, оце, Сірий, оце, блін, на всі гроші, блін. Хлопці, ну я вам відповідально кажу, що вудка просто, просто топ. Це буде моя тепер улюблена вудка. Ну, я думаю, що це теж судак, тому що подача була саме судакова. Да, і риба там, судячи по всьому, достатньо непогано. Ні, судак і гарний судак. Да, гарний.
Гарнюний судак. Так, Сергій знов сквернословить. Ой, хороший. Ну, це прям, хлопці, це прям просто топчинський. <laughs> Так, хлопці, ну, слухайте, ну, реально, Судакевич просто топ. І, до речі, в нього зі спиною є проблема, зараз вам покажу. Ох, який гарний, гарний судачара. Ну, такий от красень. Деснянський, смачний, <laughs> поїде в біконі. Просто, ну не знаю, за цими емоціями, за такими клюваннями, мабуть, ми і стаємо дуже рано, в 5, а то й в 4 ранку. Приїжджаємо на рибалку, щоб ось такі красені нас своїми клюваннями надавали нам максимальне задоволення. Ну і що?
Покажи, зі спиною у нього така зимка.
Зараз покажу. Бачите? Все працює. Ловлю цією приманкою вже другий сезон. Дуже раджу. В різних водоймах працює. Вон, покажи. Дивіться, бачите, що у нього зі спиною? Щось тут, мабуть, в сітці, да, був він?
Всі ці був, да.
Був в сітці.
Коли малий був.
Да. І Сергій дав йому фортранчиком покидати. <laughs> Спіймав тільки що. Звалив? Ну, в тебе щось. А знаєш що? Тому що ти сидячи ловиш. Ти не можеш нормально всікти. Ось ця <laughs> рибка, яка.
Ти смотри, дві проводки, два клювання.
Два клювання і вже дві риби в мене.
Нічого собі. Ні, так у мене тільки що дві проводки, два клювання. Ну, приманка, Angry baits.
Да? Працює, Сергій?
Нічого собі.
Подобається, да, тобі вудка, скажи?
Та, ну, дуже, я б навіть сказав, дуже.
Да, в мене теж враження дуже класні від неї. І це зараз з першої риболовлі буде, мабуть, на цей і на наступний сезон у мене вудка номер 1.
Щось флагман в останній час так з перепугу став робити.
<laughs> З переляку, да? Та Сергій, слухай, там вони ж є нормальні розробники, на сьогоднішній день же є матеріали, бланки, технології. Да, вони почали трошки там в середньобюджетному сегменті ставити кільця не Fuji, фурнітуру не Fuji, але аналог, який не гірше нічим, і максимально вкладати саме в бланк. Так, ну що, хлопці, рибалка вже в нас з Сергієм видалась.
В мене клювання, дві риби реалізованих. Причому, що одна так підсіла, а інша просто влупашила на всі гроші. Дав тільки що ви бачили Сергію спробувати новий фортранчик цей. <laughs> В нього було одне клювання, і на другому закиді була посадка гарного судака, але він трошечки форсанув, він відпав. От. Ну що, нам вже <laughs> не жалкую я, що ми зранку проснулися, в цей холод вилізли з човном. Ну і, до речі, що цікаво, що в цих місцях от я ніколи нормально судака не ловив, тим більше гарного судака, такого, щоб там впевнено за кіло він був, там 1,5-2 кілограми. От якось вони мені тут не попадалися. Тут в мене більш таке, я називаю це щуче місце. Але, як бачите, не випадкові вже дві риби, і це ми стоїмо на одному якорі. Це ми стоїмо на одному якорі. Що цікаво, що тут глибина, от саме він десь з бровки бере, там, типу 3 на 5, десь на 4 метрах бере. Проводка в нас з Сергієм відрізняється повністю. Сергій робить класичну судакову, да, судакову таку різку, коротку проводку, а я роблю більш таку, ну, а-ля воротняковську проводку. От цікаво, напишіть мені в коментарях, ви ж Вову дивитесь Воротняка, він про мене хоч раз згадував в своїх відосах чи ні? <laughs> Я про нього завжди згадую, бо я не дивлюсь, мені нема коли. От. Ну, коротше, в мене проводка така більш плавна. Я не підсмикую вгору, а навпаки, наче от віддаю вудку назад. І ось так от натягую, підвішую і біля дна стукаю. Натягую, натягую, підвішую і біля дна віддаю. От. І поки що результат в мене трошки краще. Хоча я думаю, що тут справа в приманці. Тут чомусь от саме в цьому натуральному Rainbow Trout фетики працюють просто бомбезно. Треба спробувати ще класичну судакову приманку. В мене, до речі, зараз з собою є приманочки з Underworm. Можна зараз поекспериментувати. І цей експеримент може нам, можливо, і збільшити кількість клювань. Так, ну хлопці, зараз от вам покажу 3,8 дюймів, Сергій сказав 3,6. 3,8 Rainbow Trout, він дуже прикольно світиться в ультрафіолеті. Якщо я знайду фотку, я зараз вставлю відео, якщо ні, то не вставлю. Шайнер 4 дюйма, це ось такий набір. Зараз от я хочу поставити Zanderworm в лосі 4,6. Зараз подивлюсь, може там в інших кольорах є. Зараз спробую саме в великому розмірі. І ось такі от фетики теж 3,8 в такому кольорі Patriot. З цікавого зараз вам покажу ще таку новиночку. Так. Це мохнатки, які робить Angry Baits. Дивіться, ось така мохнаточка, яка, ну, є різнокольорові, які ставляться на джиг-голівки. Ну, сюди протягуються. Зараз зберу приманку, покажу. І що цікаво, це я трошечки її підстриг, ось таку чорну. Ось ця, вона йде з шумовою капсулою. Тобто, ну отак це шумить, думаю, вам чутно на проводці. До речі, можна зараз і поставити Zanderworm, наприклад, і з ось такою мохнаточкою спробувати. Так, ну ось таким чином це виглядає. Zanderworm в лосі на Барбаріані і саме ось з шумовою капсулою. Зараз спробуємо, як це воно буде. Тобто ми додаємо приманочці трошечки об'єму і більшого підвисання в воді. І плюс у нас є ще шумовий ефект. Ой, гарний який. Ой, який гарний, хлопці. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ай, блядь. Ось він, ось він, гарнюня. Ну, слухайте, теж знов ця приманка і такий гарний судак <laughs> в нас в човні. Так, ну, гляньте, який пузань.
Не пробив, але засадив.
Засадив. Ну і все по класиці. Цей навіть жирніший, Сергій, твій судачок. Ну, ось такий красень у Сергія просто залік. Залік. І знов <laughs> наші приманки, верніше, мої приманки в дії.
Гарний.
Сергій теж собі поставив і вкльопав такого гарнюня. Все, хлопці, вподобаєчку і продовжуємо далі. А зараз я трошечки помітив все ж таки Таку штуку я зняв FET 3,8 і поставив Thunderworm 4,5 в іншому кольорі, там з мохнаткою, без мохнатки. Але було в мене така якась там не акцентовані якісь там пару щипань і все. А Сергій навпаки, він поставив саме оцей FET 3,8. І в нього були і клювання, і він вполював тільки що дуже гарного судака. Тому я зараз вирішив поставити більше таку, ну, шайнера подібну, називається шайнер, теж в тому самому кольорі. Там розмір, зараз я вам скажу, який розмір. А ось він. 4 дюйми. Тобто трошечки більше, але більш така високочастотна гра у цієї приманки. Ну і побачимо, що буде. Якщо нічого, то знов перейдемо на фети і потім вже трошечки тут покрутимося, подивимось в ехолот. Може нижче або трошечки вище, ніж та точка, в якій ми стоїмо, концентрація його більша. Тому що зараз прямо от видно, що він сюди зайшов і полює тут за білою рибою.
Буквально вийшов з корчей, він більш.
Да. Він якраз, да, він концентрується, як правило, тут по корчах, а тут такі завали дерев, що достати його звідти, там, зробити якусь проводку. Є! О, є! На камеру. Неможливо. І ось те, що я сказав, шайнер спрацював трошечки менше і знов з'їдобний судак. Зараз Сергій мені допоможе його прийняти. От так от, хлопці, от так от. Ось так. Так, хлопці, ну що, давайте зараз будемо трошки рухатись. До речі, подивіться, як виглядає круто мапа, відмальована мною тут. Дуже багато часу я витратив для того, щоб відмалювати таку крутезну мапу, дуже детальна, і мені допоміг Вова Сторожик це все перенести на спутник і прив'язати до берегів. Просто надзвичайно детальна карта з усіма ізобатами. Просто супер. Ну, я ось таку палітру собі налаштовую, тому все дуже круто видно. Подивіться, як гарно. Так, що, давайте будемо зараз рухатись. Зараз ми знаходимося на 455 частоті. HDS Pro 10, дуже круто все показує. Ну і дивіться, які тут коряжники класні.
Зараз ми виставимо. Ну, на електриці складно це робити. Ну, Сергій, тут судаки прям стоять, судаки, судаки. Ось. Так, на електриці трошки крути наш човен, але ось зараз я виставив. Да, Сірий, судаков капець стоїть.
Стоять, да?
Да. Стоять судаки. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Зараз теж скріншот вам зніму. Опа. Пройдемось і, ну, багато-багато тут їх, тому зараз ми трошечки відмалюємо, що тут і як, і повернемось, станемо на них. Ну, ось теж судаки стоять. Це 100% вони. Тут прям капець. От іди подивись. Ох! Є, друзі. Ох, як мордою тіліпає. <laughs> Ну, слухай, це щось там гарне. Це судак просто трофейний. Да. Просто супер судак. А ну, давай. О, риба моєї мечти сюди. Сергій, це прям... Ой, гарний який, йо-майо, ти подивись. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Хлопці, давайте фрикціончик, це...
О, ох, порепаний який.
О, це такий дедушка порепаний. <laughs> Ха-ха-ха. Ух, ну це прям такий дідуган, клас.
Смотри.
Так, хлопці, це ми влупили пахана.
Пахан 100.
Це пахан такий по поняттям. Зараз я достану. Я не розумію, що в нього татух немає.
Як немає? З того боку.
<laughs> Ви подивіться, яка свиня. Ви подивіться. Гляньте, який красень.
Тепер з того боку покажи.
А тепер дивіться на нього з цього боку.
Ока немає.
Око немає. Дивіться, ока немає.
Вон то тут є.
Татухи весь порізаний. <laughs> Капець. Ну слухайте, блін, ну гарний.
Але який гарний.
Ви подивіться, да, ви подивіться, яка краса. Ви просто подивіться, яка краса. Ну, просто неймовірно, неймовірно. Таку риболовлю, а ти не хотів вставати. Це просто,
Я встав.
просто клас. Так, ну, не дивлячись на його розмір, приманочка Shiner Rainbow Trout, цього пахана ми відпустимо, тому що така риба повинна жити. Бачите, вона без ока, вся поклоцана, але їй треба подарувати життя. Дякуємо і да, заслуговує.
Він заслуговує.
І відпускаємо. Це в нас буде Вася Каретний, Вася Діснянський Каретний. Да? Його поважала навіть братва, київська братва. <laughs> Все, давай, друже, пливи.
Ну що, така у нас вийшла гарна рибалка. Спіймали ми ну, десь 8 судаків, гарних судаків. Сьогодні клювали <laughs> насправді, як на мене, це трофейні екземпляри. І це була, мабуть, найкраща рибалка по судаку, яка колись в мене була саме на Десні. Якщо вам відео сподобалось, обов'язково вподобайку, підписка на канал, якщо ще не підписувались, підтримка нашого українського контенту. Розвиваємо YouTube разом. Ну і побачимось вже на наступних рибалках.